Дома були всі. Я, чоловік, донька, зять і внучка. Перший приліт був, ми почали бігти до ванної кімнати, тільки туди успіли добігти, і приліт шахеда. І потім вже ми наугад, можна сказати, по розвалинам, по пилі просто пробирались і несли внучку. Внучки тут гематома. Еле выбрались, давай бігти отсюда, потому что боялись прилета третьего шахеда. Мы на улице без ничего. Все. Нема у нас ни денег, ни мебели, ни вещей, ни жилья, ничего. Только жизнь.
Це все, що залишилось від будинку, куди вночі влучив російський ударний безпілотник. Донька Тетяни Петрученко Аліна Власко розповідає, перший вибух пролунав у першій годині 20 хвилин.
Малу відправили до бабусі, до прабабусі, а самі ж були тут, вирішили повернутися за документами, залізли через вікно. В квартирі вже нічого не було, тобто подумали хоча б щось, якісь документи на будинок повернути. Всі були в стані шоку, ми не знали, що робити, тому що так здається, смішки смішками, так до нас не прилетить, але ніхто не застрахований від цього. Ми ночувати сюди їздили десь тижні два. Ми проживаємо, я з сім'єю проживаю в Шостці з дитиною, ми сюди їздили, тому що вважали, що тут безпечніше.
Будинок розрахований на 4 родини. Окрім них, говорить пані Тетяна Петрученко, у ньому мешкали двоє сімей.
Пролетіло перше там, звісно, де-то там було зарево ще. От. А минути через дві прилетів сюди шахед. Так гучно, що я ж кажу, що ужасно, ужасно і страшно. Босиком тут біжали, тому що я якраз не спала і чула і перший туди приліт, тут, і другий. Вибіжали, побачили це Петрученко вибіжали з дитиною, з внучкою, вони односили внучку. От. Ну, воно загорілося, і сарай горів, і будинок вже горів, туди ближче, де дві тих жінки живуть, вони самі живуть. Дивом вони вціліли, те саме, я ж кажу, щоб теж входу їх же завалило, щоб вийти на вулицю сюди. От, а через окна вже ж вилазили.
Вибуховою хвилею також пошкоджені вікна у приватних будинках, які розташовані поряд з місцем влучання. Працівники Червоного Хреста надали матеріали для першочергового швидкого ремонту житла, аби закрити вікна в пошкоджених будівлях. Окрім удару по Воронежу, повідомив у Фейсбук Шосткинський міський голова Микола Нога, російські військові вдарили по Вовнянському старостату. Там зруйновані приміщення сільгосппідприємства. Обійшлось без загиблих та травмованих людей. Олександр Соломко, Юлія Андрусенко, Суспільне новини, Сумщина.